Вітаю вас, друзі! Продовжуємо подорож історією України. Прийшов час поговорити про готів. Та ні, не про тих готів, а про давнє плем'я, що жило тут 1500 років тому. Готи – германське плем'я, яке вийшло зі Скандинавії. Через Балтію та землі сучасної Польщі вони у III столітті досягли Причорномор'я. Тут, у степах та Криму, вони створили власний осередок – Готію. Їхні воїни славилися дисципліною та жорстокістю. Готи здійснювали масштабні походи проти Римської імперії, грабували узбережжя Чорного моря, билися з сарматами та слов'янськими племенами. Археологія зберегла їхню спадщину. Черняхівська культура – це змішання готських, сарматських, дакських та місцевих слов'янських традицій, кераміка, прикраси, житла та зброя. Але слава готів була недовгою. Наприкінці IV століття зі сходу прийшли гуни. У битві на річці Ірпінь та в інших сутичках готи зазнали поразки. Частина рушила на захід, ставши відомими як вестготи й остготи. Інші залишилися в Криму, де протягом століть зберігали мову, традиції та навіть назву – готи. У середньовічних джерелах згадується Кримська Готія, останній острівець цього народу. Навіть у 15 столітті мандрівники писали про людей, які розмовляли особливою готською мовою та вважали себе нащадками давніх воїнів. Готи залишили помітний слід в історії України. Їхня присутність – це нагадування, що наші землі завжди були перехрестям цивілізацій, і що навіть народи, які зникають з карти, можуть жити в легендах.